Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати, тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Я і тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині, чого ж серце б'ється, рветься. Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повія буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром, в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи. Отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знов. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба, доля приборкала між людьми чужими.